Підкажіть, будь ласка, чи чуєте? Плюсаніть або в коментарях, або скажіть, будь ласка, чи все нормально зі звуком?
Нормально.
Я слышу, да.
Супер. Так, бачу, Інна ще нам пише всім привіт, Оксана, все добре. Е, давайте ще раз знайомитися, хто не знає, бачу, у нас дехто новий приєднався, ну, в крайньому випадку я не пам'ятаю. Мене звати Наталя, я менеджер партнерської програми, і з нами ще Богдан. Богдан.
Так, всім привіт.
Так, дивіться, в нас сьогодні тема вебінару така трішки якби загальна, і ми схиляємося до а, акційних пропозицій та наборів, які в нас, скажімо так, є новинкою порівняно там по часу. Ці набори, які йдуть у коробці Perfect. Тому ми сьогодні так в загальному поговоримо і, е, зокрема, про ці набори. Богдан, мені продовжувати чи... Я думаю, що я буду продовжувати там, якщо що.
Так, е, якщо треба демонстрацію включити, я включу, покажу ці набори.
Добре, давайте тоді я почну в загальному, а потім, якщо що, то Богдан включить нам демонстрацію екрану. Дивіться, в нас минуло таких два дуже жарких сезони – це Чорна п'ятниця і передноворічний розпродаж. Хто з нами тільки нещодавно, скажу в двох словах, що це просто е, реальні знижки, які дуже допомагають нашим партнерам е, або розпочати, або набрати обертів в співпраці. Тобто саме в ці періоди е, класно навіть спробувати собі, хто приєднався, замовити, а потім це рекомендувати і отримувати з цього продажі. Саме в ці періоди ми беремо кількістю продажів, незважаючи на те, що в нас відсоток продажів є меншим, там двадцять відсотків, що на Чорну п'ятницю, що перед новорічним розпродажем, але воно перекривається кількістю і виплата навіть є набагато більшою. Ось. І саме в цей період, після Чорної п'ятниці, ми розпочали також продаж секрет-боксів, які викликали дуже багато обговорень. Ось, і неодноразово в чаті про це говорили, багато хто в особисті писав, хтось очікував там побачити щось незвичайне, не будемо на цьому зупинятися, але так кілька слів. І е, виходить, що е, саме в цей період він теж дав розкачку, тому що сезон подарунків, крім того, знижки, подарунки, робимо приємне, і ми також створювали, постворювали багато дуже наборів у цих коробках Perfect.
Самий пік замовлень цих наборів був в останні дні грудня. Тобто є категорія людей, які готують подарунки в останній момент, на жаль, або там не встигли, або з певних обставин, або людський фактор, наприклад, це так, як у мене, що я все роблю в останній момент. І зараз дуже багато питань відносно відправок цих замовлень. У зв'язку з тим, що в нас створено багато дуже цих наборів і по догляду за обличчям, і по догляду за волоссям, і за тілом. Просто наскільки виник ажіотаж цих наборів, що ми елементарно навіть так сталося, що не, не забезпечили потрібну кількість того самого навіть поролону. Тому виникли деякі затримки. Ви мені пишете, кому треба потрібно, кому треба терміново. Ми стараємося якомога швидше це відправляти. На даний момент сьогодні відписалося нам склад, що вже в наявності і вісімдесят відсотків сьогодні мали би спакувати. Якщо сьогодні щось не поїхало, то воно поїде завтра. Якщо хтось має запитання по цих наборах, по відправці, маю на увазі, ще ті, що оформлялися раніше, то пишіть, будемо дивитися, будемо розбиратися, що не вистачає, треба зв'язатися з клієнтом чи ще щось, то обов'язково звертайтеся. Але це зараз такий момент. Це виникло, я ж кажу, в зв'язку з тим, що пішов такий ажіотаж на ці подарунки, навіть незважаючи на те, що воно навіть не встигло б до Нового року приїхати. Проте ще є багато наш, нас свят, на які можна зробити близьким людям приємно. Тому так, взагалі про ці набори. Крім того, що засоби входять в набір такі е, більш універсальні, які є сформовані під тип шкіри, і є вже на основі наборі в Perfect для тіла, теж, можливо, ви бачили зі шкрипком, там, де нова серія для тіла йде. Ось. Крім того, що це круті засоби, і вони йдуть універсальні для людини, то вони ще й поставляються в такій класній подарунковій упаковці. І, як каже мій чоловік, якби ти не працювала в HiLLARY, я обов'язково тобі замовив, бо тому що ви знаєте, що ми відкручували рекламу на чоловіків, вона гарно спрацювала, неодноразово про це вам повідомляли. Ось, тому е, воно працює, і незважаючи на те, що вже минуло, ну, вони ще не минуло, новорічні свята продовжуються, е, але саме пік перед Новим роком, якщо багато хто думає, що минуло, то ні, ще є багато інших свят. Далі буде День Святого Валентина. Нам здається, що це ж так довго, насправді це дуже швидко, і для того, щоб не було такого великого ажіотажу перед самим святом, ви рекламуйте вже зараз, щоб людина заздалегідь встигла отримати. Не бійтеся тестувати. По-перше, це вам приносить гарну виплату, тому що ви отримуєте відсоток від виконаного замовлення, а набір такий коштує навіть там зі знижкою, зі знижкою п'ятдесят відсотків, Ну, орієнтовно це півтори-дві тисячі, як, як які засоби, як там для волосся, як для обличчя. Тобто ви з цього отримуєте набагато більше, і це набагато цікавіше для клієнта насправді. Навіть якщо цих замовлень буде там не чотири, а буде два, для вас це набагато вигідніше, ніж продати там шампунь і кондиціонер. А людина натомість отримує повний догляд, від якого буде набагато кращий результат. Тобто, давайте візьмемо до прикладу, якщо є перфект набір для волосся, для догляду за нашим волоссям, ми купимо окремо один шампунь, і ми візьмемо повністю укомплектований набір, де буде шампунь, де буде кондиціонер, маска, там мезоролер і тому подібне. Це вже буде повний для людини догляд, і якщо там засоби навіть там йдуть проти випадіння, то буде результат набагато кращий. Ось в такому плані. Хтось має запитання, теж можете писати. Якщо, наприклад, звертається до вас людина, яка хоче зробити якийсь подарунок, але ви ще не зовсім, наприклад, орієнтуєтеся по цих наборах, щось не зрозуміло, теж можете писати. Обов'язково оберемо оптимальний варіант, щоб людина, якій дарують, була задоволена. Крім подарунків, багато Perfect, там дев'ять, Perfect шість замовляють дівчата, жінки і собі. Так само хочеться потішити себе, так само все проходить повний, повний комплекс догляду, є презентабельним і так само роблять собі подарунки. Тому ці набори слід рекомендувати, повірте, вони дуже-дуже-дуже актуальні. Ми тим часом налаштуємо ось цю, ці відправки, щоб не було таких затримок. Ось. І буде, будуть задоволені і клієнти, будете задоволені ви, а ми, відповідно, відправляємо і нараховуємо вам виплату. Це щодо наборів. Скажіть, чи є сенс зараз вам відкривати демонстрацію, чи хтось не бачив цих наборів, потрібно їх показати? Не бачу відповіді. Оксана бачить, що, ну, хто не бачив ці набори, ви можете перейти на сайт і е, ознайомитися. Я ж кажу, якщо потрібна якась консультація по засобах, які входять в ці набори, то, то можете теж писати, щоб ви знали, е, як їх правильно припідносити. Можете просто перейти на сайт, там наші дівчата, які займаються, які ведуть сайт, які ведуть, заповнюють картки товарів і так далі, то вони дуже доцільно все описують. Там кілька речень, але ви можете їх використовувати і в своїх, і в рекламних оголошеннях, плюс також може бути текст із нашого інстаграму. Хто не знає, про які набори йде мова, теж можете написати, я повторююся.
Я бачу, що з нами люди, які, в принципі, вже і замовляли, і знають про ці набори.
Ну, набори, здається, бачили всі, знають, можливо, там навіть всі присутні користувалися ними. Чому акцентуємо увагу саме на наборах? Тому що по ним йде великий середній чек. Тобто людина не купує один якийсь засіб і ви отримаєте там невелику виплату за той засіб, а вона, як казала вже Наталя раніше, купує повноцінний догляд. І е, так як це повний набір, він коштує трошки дорожче, але ви отримуєте знову ж таки більше. Навіть якщо людина вам пише, там, хоче купити якусь одну позицію, ви можете запропонувати е, їй купити набором, тому що, по-перше, це їй корисно буде, по-друге, це вам буде більше виплата. А, за те, що ви там запропонуєте клієнту цей набір, нічого вам не буде, це безкоштовно. Тобто клієнт вже звернувся до вас, вже хоче щось купити, а, і таким чином, переводячи з якоїсь одної позиції на набір, ви ніби робите допродаж, але по факту продаєте просто іншу позицію, яка коштує більше. Тому ось Інна пише, вона...
Так, а Інна, як ніхто знає, <laughs> Інна, як ніхто знає ці фішки, тому що Інна нас дуже довгий час продавала, Інна, якщо не помиляюсь, то набір шампунь і кондиціонер, правильно?
Да.
Так, він у мене був на рекламі, у блогерів, то дуже гарно продавався.
Так, але там е, класно були, була велика кількість продажів, але просто, що там низький середній чек. Тоді воно, пам'ятаю, коштувало чи триста гривень, щось в такому плані. Тобто це якщо порахувати виплату, то це є значно менше, ніж продавати комплектом. І не бійтеся пропонувати, тому що ви навіть не ми можемо дивитися на людину там чи читати її, як вона там до вас звертається. І навіть не можемо, не завжди можемо зрозуміти, що саме от ця людина, що це їй буде цікаво. Тобто пропонувати треба завжди. Користуйтеся цими фішками, які ми раніше з Богданом вам розповідали, що треба пропонувати кілька варіантів різного цінового діапазону. Ось. І цей набір.
Так, я, ну, дуже класно працює термозахист, можна пропонувати, але в мене якось буває, вилітає з голови, хочеться скоріше оформити.
<laughs> Так.
Так, тому пропонуйте, і можна так, звичайно, тому що якщо, наприклад, вже клієнт повторно до вас звертається, то ви вже хоча б приблизно орієнтуєтеся по, ну, по потребах, мається на увазі по навіть ціновому діапазоні, але не завжди це співпадає. Тобто запропонувати треба, коротенько описати, чому, ну, тобто всі привілеї того, того і того, три варіанти, більшість, два-три варіанти ми подаємо. Ось ви описуєте, а клієнт вже безпосередньо визначається. Ось так.
Це так, як буває, наприклад, там з, з якоюсь технікою, там, яку ви там купуєте, наприклад, смартфон, ви хоч, е, прийшли, куп-, маєте купити один, потім, е, дивитеся, що тут трошки дорожче, але буде вже кращий, думаєте, ага, буду брати його, а потім дивитесь, ще до-, ще трошки дорожче, ще трошки краще, і, е, потім так через, е, там п'ять хвилин роздумів ви берете там, е, ледве не найдорожчий, який там можете собі дозволити, тому що він найкращий. Так само і тут з доглядом.
Так. <chuckles>
Так у всіх є, були такі
Е, да.
А потім, мгм, а потім вам ще пропонують скло і чохол, і як не взяти?
ситуації, я думаю, по житті.
Ну так, ось.
На, на, інколи на останні кошти.
Ви можете взяти весь набір, ви можете взяти, скласти набір там окремими якимись позиціями, а можете взяти його в подарунковій коробці від, е, Perfect дев'ять, е, наприклад, і отримати мало того, що повноцінний там догляд, так ще й в подарунковій упаковці, яка гарно виглядає, яку, е, не соромно подарувати комусь. Е, ну і взагалі це приємно взагалі виглядає коробка.
Я ще хотіла повернутися до, ми з вами не обговорювали цього, про нові засоби для по догляду за тілом. Про бальзами, про лосьйони, про крем для рук, і в нас ще й скраб. Це нова серія. Ми з вами не обговорили, кілька слів хотіла би сказати. Дівчата, я просто спробувала, це наскільки круті засоби. Ви, хто не має змоги спробувати їх зараз, ви можете їх продавати, це наскільки універсальні. Я ось зробила всім своїм рідним подарунки, комусь там лосьйон, комусь там крем для рук. І всі такі задоволені, просто кажуть, ну нарешті, нарешті, тому що, знаєте, для кожного підібрати догляд із рідних, то це одна ситуація. І плюс ми знаємо, що це має бути як мінімум там два-три засоби для того, щоб це було ефективним, і там як мінімум пінка, тонік і там хоча б крем, так? Ось, то в цьому випадку це просто наскільки для мене, особисто для мене відкриття, на різний ціновий діапазон, там я обрала там один-два засоби, просто наскільки задоволені, воно так круто працює і так живить шкіру просто. Тому можете рекомендувати, креативів у нас вже трішечки є, Навіть відео блогерів багато рекламували, теж можете використовувати. Ну, дуже круті засоби. Тут просто так щира рекомендація від мене, що воно дуже класно продається, дуже класно діє.
Супер, треба спробувати.
А Дарина пише, що по крему для рук е, хочу більше дозування. Я для себе взяла крем для рук і для себе взяла живильний бальзам. То я розкажу, що я користуюся бальзамом там вранці і ввечері для тіла, і так само і для рук. А крем у мене йде просто там в сумочці, я його використовую там протягом дня. Тому що коли шкіра буде вже, хоч в мене зараз період зимовий, шкіра рук суха, але все-таки, коли ми використовуємо цей бальзам, то вона там вранці і ввечері, вона насичується і вже там протягом дня не треба такої великої кількості. Тому для мене це як міні-версія, але я згідна, що треба, <laughs> треба більший об'єм. Так, пише Дарина, що я швидко вимазала бальзам у нас на всю родину, чоловік теж бере. Ну так, воно не має такого, він не має ніякого такого різкого запаху, такий ніжний аромат і дуже класно живить. Просто колись для мене було відкриття кокосова олія в такий період теж, що мені допомагала, але все-таки просто це зручніше у використанні саме бальзами і креми. Так, і напишу, що по крему для рук вже має відгук від свого клієнта. Супер. Тому що я ж вам кажу, що це я вирішила, от якраз вони вийшли, я вирішила, що це якраз буде класними подарунками на Новий рік. І це зайшло, це дуже круто зайшло. Тепер <laughs> всі питаються, що у вас там ще є, що ще можна взяти для себе. Тому користуйтеся і я ж кажу, ці відео, там, де повна серія, можна спробувати, не обов'язково там купувати відразу і бальзам, і лосьйон. Вони дуже є між собою схожі, так, там трішки інша дія. Особисто мені більше подобається бальзам. По об'єму там воно однакове, і те, і те використовується, можна використовувати на все тіло. Тобто можна спробувати взяти бальзам, також і гель для душу дуже крутий, новий, дуже крутий. Ось, можна такими робити міні-наборчики. Я в понеділок, у вівторок буду, я зможу вам навіть пофотографувати, так зробити такі прості, там не професійні, звичайно, але зробити прості фотографії цих засобів. Якщо потрібно якось скомбінувати, подумайте, можете написати. Я обов'язково скомбіную. Такі, як я вам раніше робила, хто пам'ятає, там, коли виходила, у нас тільки з'явилася арганова олія, то така можливість буде. Якщо що, то ну, я їх маю вдома, навіть зможу їх вдома пофоткати, якщо треба.
Пишіть, можливо, ще хтось хоче щось запитати, бо я ж кажу, у нас таке сьогодні загальне, ми про, про набори. Можемо пройтися по кожному, але я не знаю, чи є сенс, тому що він складається з тих набор, з тих засобів, які, які вам всім знайомі, які є на сайті вже доволі давно. Того я не думаю, чи буде доцільно використовувати на це.
А подскажите, пожалуйста, вот по новым средствам, я не совсем понимаю отличие вот этого вот бальзама, который такой идет, как в баночке двести миллилитров, и такой, как в тубе, там сто пятьдесят, по-моему, да? Вот, как, вот в чем отличие? Потом я читаю, вникаю, я не совсем м- могу понять почему-то. <chuckles>
Я вам давайте розпочнемо з того, що ми, коли нам приносили зразки на офіс, коли ми почали тестували, бо ми завжди, перш ніж вийде якийсь продукт, то ми завжди його тестуємо. І прикол в тому, що саме цікаве є в цьому, що ми використовуємо його, не знаючи, що ми використовуємо. Тобто, от мені сподобалося ось це, що для того, щоб оцінити продукт, і для того, щоб потім могли передати на виробництво, що є класним, а що є не класним, і тоді нам розказують, це ви використовували те, це ви використовували те, і ми його вдосконалюємо. То коли я взяла бальзам і взяла лосьйон, то особливої різниці я не помітила. Ну, звичайно, я його використовувала не, там, не на все тіло, там використовувала в зоні рук. Такої якби різниці, як для користувача, як для клієнта, я не побачила. Просто що бальзам, він більше як йде, як живильний, а лосьйон він більше зволожує. Ось так. Це як, це як, дивіться, елементарно, на чому вам навести приклад. Дві сироватки з бакучіолом, з скваланом і з осмолітами. Тобто одна йде більш живильна, якщо шкіра більш сухіша, то краще взяти лосьйон. Ой, боже, бальзам. А якщо така, більше така шкіра, яка не потребує додаткового там живлення, то можна просто зволожуючий лосьйон взяти. В тому, власне, і різниця.
Ну и в любом случае, наверное, удобнее.
Наскільки я знаю, ну я не пробувала ці засоби, але лосьйон має більш якусь таку легшу структуру, о, і більш, ну, швидше вбирається, а крем більш такий, якби, ну, живильніший, як ви кажете.
Так. Так, от, от саме от, в тому є і різниця. Я ж кажу, це як дві сироватки. Я думала, на чому вам привести приклад, це як оці дві сироватки, що одна йде більш живильна, а друга йде зволожуюча. Так, можливо, ще щось хочете поточнити. Можна не по засобах для тіла, а взагалі, можливо, щось потрібно розповісти ще. Ми з вами ж так давно не говорили в загальному.
Богдан, може, ти ще щось хотів додати?
М, Та, в принципі, по креативам, те, що в нас багато дуже креативів для цих наборів всяких. Якщо ви запускаєте рекламу, да, вони зроблені професійно, наймалася, винаймалася студія, фотограф, там наші дівчата позували з деякими наборами, тому все зроблено якісно, і це можна закидати, використовувати не тільки просто в постах, а і в рекламу.
Презентабельних таких.
Тому хто запускає рекламу, можете використовувати, хто не запускає, хоче розібратися, пишіть, допоможу. І будемо запускати, будемо масштабувати вас, щоб ви отримували більше і більше.
Власне, в мене все по цьому. Якщо немає більше запитань, не бачу сенсу.
Так, скину ці, там, де фотко, фотки з наборами, в чат.
Е, да, і напишеш, а, ти, ти вже відповів.
Вони, вони на диску, вони на диску насправді знаходяться, там папка називається Perfect всі, якщо не помиляюсь, і там всі ці набори Perfect є.
Угу. Особливо, знаєте, що круто заходить, от коли відкривають, коли оцю плівку е, відкривають, коли повністю набор, оце дуже круто заходить. І я ж кажу вам елементарно, <laughs> незалежний експерт, мій чоловік, він каже, що йому дуже сподобалося, дуже класні креативи, які дійсно працюють. У мене все, що закінчуємо, Богдан.
Так, щоб, я думаю, якщо питань більше немає, щоб нікого не затримувати, можна закінчувати.
В разі чого, то пишіть в особисті, будемо відповідати.
Так, так, коротенько пробіглися по всьому. Там, якщо залишаться якісь запитання або виникнуть ще е, надалі, то обов'язково пишіть, будемо відповідати.
Так, не бійтеся питати і обов'язково все.
Все тоді, гарного дня, гарного вечора, мирного неба, щоб світло всіх було і без повітряних тривог.
Все. Всім па-па.
До побачення.